Вітаю. Друзі, сьогодні ми запишемо відгук нашим клієнтам.
Мгм.
Ірина. Розкажіть, будь ласка, трошки про себе, про вашу компанію, чим займаєтесь і як допомагаєте світу. <laughs>
<laughs> Ну, це дуже класно, тому що з приводу допомоги світу ваш Олександр Мазурик, який допомагав нам встановлювати, впроваджувати CRM-систему, він казав: Боже, ви такою справою займаєтесь, ви такою справою займаєтесь, ви так допомагаєте світу.
Так.
<laughs> Ой, це такий класний бізнес. <laughs> Так, тому він, так скажемо, постійно надихав нас. Так, а зараз розпочну з того, чим ми займаємось.
Так.
15 років ми займаємось виробництвом косметики та лікувальних препаратів на основі нашої грязі з Куяльницького лиману. В Одесі це дуже відоме таке, скажімо, місце знаходження, джерела України, але ну, для України, може, трішки менш відоме, але ми над цим працюємо.
Так. Клас.
Тобто, якщо так сказати, це аналог з Мертвим морем, але наша рідна українська.
Супер. А як називається компанія?
Pelovit-R.
Супер.
Ну, я можу розшифрувати, тому що деяким не зрозуміло.
Так, давайте.
Пеловіт – це пелоїди, пелоїди – це такі лікувальні віщества, трішки ще не володію українською так, як треба. А віт – це життя, тобто ці корисні компоненти, ці корисні компоненти із грязі, плюс, ну, життя, так скажемо, вони дуже корисні для життя. Ну так. А R, ну, Pelovit-R, то наш метод екстрагування. То вже, ну, ми із лікувальної грязі, наша експертність, навчилися робити екстракт в жидкому вигляді. І, тобто, раніше треба було, ну, так скажемо, використовувати грязь у нативну, а зараз можна використовувати цей екстракт. Це така українська ноу-хау, розробка така, і цей екстракт, його дуже зручно використовувати у домашніх цілях, але він володіє усіма перевагами саме лікувальної грязі.
Вау, клас.
Трішки лекції <laughs> хіміка.
Це корисно? Да, клас. Супер. Давайте тепер перейдемо до вашого досвіду. Будемо ділити на дві частини: на стратегічному рівні і на тактичному. На стратегічному рівні поділіться, будь ласка, як людина, яка стикалася глобально з CRM-кою декілька разів, да, типу, ваш досвід, ваш шлях, з чим ви стикнулися. У нас був і до війни з вами досвід, да, на інших системах, потім зараз вже на українських перейшли. От, і поділіться, будь ласка, просто от ви як підприємець, з чим стикнулися, які були стадії від, можливо, <laughs> від відторгнення там, <laughs> до, я не знаю, ну поділіться ваш досвід, як воно було?
Так, якщо б <laughs> Якщо б це був графік, то він би так виглядав: відторгнення, відторгнення, велике відторгнення, відторгнення, <laughs> щось треба робити, знову відторгнення. <laughs> Тому що в мене, я дуже несистемна людина, я працюю над цим, але це таке є. І CRM-система це, вона, мені здається, ну, я не можу казати за усіх несистемних людей, але мені здається, що вона трішки лякає, тому що ну, є така думка, що якщо ти встановлюєш CRM-систему, то зараз тобі буде потрібно кожен свій рух, кожен свій крок в цю CRM-систему заводити, записувати. Тобто, ну, просто тобі потрібен, є такі відео в Ютубі, що тобі знадобиться людина у штаті, котра буде записувати кожен рух за кожним працівником у CRM-систему. Тільки тоді CRM-система, вона буде працювати як надо. Якщо ви такого не будете робити, то і не треба вам вона. Тобто <laughs> є така думка, і я читала її, і подивилася, і я думаю, о Боже, ні, ще одну людину, і що, ну, це дуже було, так скажемо, непросто мені. Але потім в нас перший наш досвід з вами роботи був, ми робили, ну, був пов'язаний з послугами, тому що ми відкривали оздоровчий центр, і там були послуги, потрібно було робити записи, і дівчата, ми дуже класно налаштували таргет, і в нас пішли люди так дуже швидко, а скажімо, а ми не, ну, так як весь бізнес йде від голови власника, то якщо я не системна, то і бізнес, так скажемо, не дуже системний. Тому в нас все, ну, було на бумажечках, якось в тетрадках, то це дуже неудобно було і ми незручно. І ми вирішили, що треба якась простенька CRM-система, просто щоб вести запис відвідувачів, тобто, щоб ми могли зв'язатися з ними у потрібний там момент, ну, щоб воно все було записано. І ось я та моя помічниця, ми зробили, ви нам тоді сказали, ви пропишіть все, що ви хочете від CRM-системи. Ну і почалося. <laughs> Що права нога захотіла, <laughs> то ми писали, так скажемо. І так от така вона і вийшла в нас CRM-система. Тобто моя порада, що треба дуже уважно думати, не треба робити на вираз, не треба робити те, що ви, може, колись вам знадобиться, чи було б добре, але ви не впевнені, тому що це все забиває, ну, це все забиває, так скажемо, всю CRM-систему і всю потім, коли буде навчання і впровадження, і то, ну, дуже складно з цим. Ну, ви нам таку зробили, як ми сказали.
Ну і сталося, що і повинно було статися, їй не користувалися мої адміністратори. Я думала, що воно якось стане і все, і вони якось будуть ну, все заводити, але вони як були там в тетрадки собі записували усіх ну, клієнтів, ну, так їм було зручніше. Вони кажуть: ні, вон у нас лістик, от он кожен день, нам все зручно, нам все зручно. Ну, я думаю, ну і ладно, зручно і зручно, хай вона там, колись ми розберемось з цим.
Так.
<laughs> Ось такий в нас був досвід. <laughs> Вона була все, до речі, не дешева, так, якщо я пам'ятаю, то ми так її якось там з двох CRM-систем робили, ну таке.
Я тут... Так. Да, там було задіяно amoCRM для послуг клієнтів і YClients записів.
І iClient, да.
Так.
Так, тобто, якщо можна так підсумувати це перший наш досвід, то дуже важливо уважно та відповідально ставитись до, я прошу пробачення, відповідально ставитись до технічного завдання і чітко, що ж таке?
Мгм.
І чітко розробити, ну, що саме потребує ваш бізнес на даний момент. Тобто, якщо у вас є там одна чи дві функції, ну от ось так і пишіть, а не треба там робити 20 функцій, котрі, може, колись потім знадобляться.
Так, я від себе додам ще, ну, як ми зараз там працюємо, і в той момент працювала також, але конкретна людина, яка з вами взаємодіяла, вона працювала по тому формату, як з вами. Ну, коротше, історія така, і дуже раджу її використовувати, да, починати дійсно з того, що працює, того, що легше всього впровадити, щоб, ну, нехай це буде, наприклад, у вас відділ продажів там 10 людей, а ви почніть з однієї чи двох людей, які самі лояльні, самі проактивні, і на них, ну, умовно, зробіть експеримент, да, і під них зробіть процеси, щоб воно трошки хоч їхало, хоч там не, ну, типу, хоч якось працювало. Ну, тобто ми допоможемо процеси прописати частково, і потім будемо їх докручувати. Ваша задача як власника приймати участь в писанні цих процесів, щоб воно дійсно жило, да? Типу, щоб це не було якась в вакуумі <laughs> історія, яка нібито така вся гарна, крута, але вона не працює, і працівники в ній не сидять. Да? Тут дуже важливо це розуміти. І от зараз ми трошки, я надію, це врахували вже, коли перезапускали, да, для вас. От, ви поділитесь трошки досвідом, як зараз ви з системою працюєте і що використовуєте.
Так, так. Це буде позитивний. От, я прошу пробачення,
Так.
мені вже дзвонять по всім колоколам.
Дзвонять. Мгм.
Так, щас, щас, щас. Так, значить, потім в нас був другий етап, коли вже, ну, так скажемо, почалася війна, ми думали, що нам далі робити, та, ну, взагалі придумали. І після того Так скажемо, я би не робила цю систему, але наша компанія виграла такий грант на коуч-сесії, приватні коуч-сесії з експертами, з менторами.
Так.
І в мене було два тренера, і в мене був запит про продажі. І ми працювали з цим запитом, і коли ми працювали, то тобто мені, нашій компанії, ну, мені як власнику дали 60 годин. І кожна сесія, вона торкалася CRM-системи. От кожна. Щось ми робимо, от була б у вас CRM-система. Щось знову хочемо впровадити. Ну, це ж треба CRM-система. Я ж <laughs> кажу, що я так від неї убігала. Я кажу, та в нас була, вона не працює, нічого не працює. Ні, в общем, не, як в мене такий досвід.
50 годин. Ого.
А ось була б у вас, от зараз ми би тут там не робили, а ось це неможливо впровадити без CRM-системи. І от це такий, знаєте, як скажемо, був як камушек, який у ботинку. Тобто ходити можна, але дуже незручно.
Так.
І так, і я під кінець, так скажемо, з мене видерли обіцянку, що я все-таки зроблю цю CRM-систему, тому що ну, на мені була відповідальність, щоб ті інструменти, котрі ми розробили в програмі цього гранту, щоб я їх впровадила в свій бізнес. Ну, тому що уряд виділив кошти для, так скажемо, роботи з власниками, і потрібно було дати фідбек.
Угу.
Тому в мене вже, так скажемо, не було варіантів. <laughs> І я знову звернулася до вас, але я вже, так скажемо, була більш досвідчена в цій справі. Так, і я сказала собі, що я хочу, щоб наша CRM-система була як на айфоні, ну, усі додатки. Тобто, щоб це було інтуїтивно зрозуміло, просто без там зайвих заморочок. І тому ми розробили там, наприклад, що нам треба? Нам треба вести клієнтів, тобто чи B2C, чи B2B писати якісь коментарі. Нам треба постачальники, тому що ми як виробництво, в нас дуже багато постачальників, вони змінюються. Кожен раз, коли кожен раз, так, я прошу прощення, кожен раз, коли змінюється менеджер, то треба, щоб
Популярно.
він десь брав, ну, там, на якихось блокнотиках чи там ще десь, щоб він брав десь цих менеджерів, цих постачальників, десь їх шукав, наприклад, там, де брати гіалуронку. І починається знову, а я не пам'ятаю, і мені треба було все тримати в голові, тому в нас ми зрозуміли, що треба, щоб воно було все в CRM-системі. Потім я зрозуміла, що, наприклад, в нас є рецептури, то вони є ексклюзивні, дорого дуже коштують, і вони є у нас в файлі, так скажемо, в відкритому просторі. Тобто кожен менеджер чи там, ну, людина, яка працює в офісі, вона може там залізти і там поглянути це все, скопіювати. І знаєте, це таке, сьогодні ми з ними спілкуємось, працюємо, а завтра я ж не знаю, тому що в мене були такі цікаві дівчини. Ось, і ми хотіли, щоб це було якось, ну так скажемо, щоб ми це якось захистили, тому ми зробили тільки на одну людину, тобто на, ну, мою, так скажемо, праву руку, так, ми зробили такий доступ, щоб вона мала розширений доступ, і тільки в неї були ці рецептури.
Мгм.
А інші люди, користувачі цієї системи, вони не будуть мати доступу до цих рецептур.
Так.
І це теж дуже, так скажемо, просто, але, ну, воно дуже зручно. Ну, з приводу клієнтів, з приводу, ми теж не дуже заморачувалися з приводу клієнтів, тобто ми знали, що нам треба. Нам Олександр допоміг загрузити наш прайс. Ми довго думали, тому що деякі позиції в нас схожі, але там різна мілілітровка. Ну, ми, так скажемо, думали про це, та як ми їх будемо розділяти. Він нам все допомагав, був дуже активний та став нашим клієнтом, що нам дуже <laughs> приємно кожен раз. Я ж там дружині купив сиворотку. Скажіть, будь ласка, для якої вона шкіри? <laughs> Ну, такий, ми, как это, получили море задоволення, тому що отримали. Тому що, ви знаєте, і коли ти робиш це дуже, ну, без зайвої, так скажемо, такої напряження, напруги, так, що це щось серйозне, це там CRM-система, це якась там відповідальність, так, усі там терміново там дивитись. А ну, в цей раз я якось зробила це на легке, ну, на такою, з дуже легкою такою формою. Я сказала: дівчата, нам так треба, тому ми будемо це впроваджувати потихеньку. Тобто я не від вас там не потребую, щоб ви вже там зараз все там робили. Були в деяких працівників, скажімо, сопротивлення, але буквально там, може, там одна-дві людини, а всі інші, вони сказали: так, ну, треба, то й треба, то. І я ж кажу, дуже важливо, щоб і ваш персонал, він теж був, так скажемо, ну, не нудний такий, знаєте, як Ось заходимо, там, то, а десь там, ну давайте сюди, ага, не можете, ну ладно, там завтра зайду, ну, <laughs> потім розберемося. Ну, тобто, я не знаю, це було на якомусь такому, знаєте, easy, <laughs> як каже мій син підліток. Тобто дуже класно все зайшло, і я думала, що ми десь будемо місяць до неї придивлятися, щось там будемо мити. От буквально ми ну, все зробили, там завантажили все. Потім в нас були там декілька таких технічних моментів з новою поштою, там прикріпити картки, там і все. І ми там, можна сказати, що за тиждень ми вже почали працювати з цією системою, ну, взагалі без проблем, і зараз користуємося. І я скажу навіть, що ми і зараз зробили більше, ніж нам треба. Тобто ось це таке, тобто ми зробили вроді все по мінімуму, але все одно я дивлюсь, що є функції, якими ми не користуємося, але може колись згодом.
На вирос трошки.
Ось так.
Да, супер, дуже дякую. Це показник того, що, типу, і ми зростаємо зі своєї сторони, і клієнти наші зростають. Головне не здаватися.
Так, а без варіантів.
Да.
Для того, щоб рости, у нас в нашому бізнес-суспільстві, так, борт, я брала консультацію, ну, як і консультацію, це в нас один із учасників, і ми з ним якось спілкувалися на привод бізнесу і там масштабування, я кажу, там до Європи, там все, в нас ще не було CRM-системи, я кажу, ось там ось класно було би.
Так.
Він каже, ти повинна спочатку навести порядок в Україні тут. І тому що масштабувати, якщо в тебе хаос, то що ти будеш масштабувати? Хаос.
Масштабувати хаос, да.
І я така, блін, <laughs> це було якось, ну, я не можу сказати, що неприємно, воно було дуже, ну, ти ж вроде щось робиш, але виробництво це таке, це, ну, може, тут неможливо хаосу, тому що виробництво потребує дуже чітких дій, тобто там десь більше-менше, там, ні, такого.
Так. Так.
Цей хаос вилазить у десь інших містах, і треба його там прибирати. Тому я почала саме з цього, щоб не масштабувати хаос, так скажемо, прибрати хаос із компанії.
Супер. Та ми з вами ще окремо поговоримо там без камер про те, що ми говорили про партнерство там і так далі, бо цікаво, як рухаєтесь. Не будемо вже це. Окей, я дуже дякую. Цей відгук в цілому вже написано, тобто ви розповіли, що у вас було, що як.
Так. Так.
Можливо, давайте підрезюмуємо, от що б ви порадили собі в минулому, <laughs> от, і просто підприємцям, які будуть заходити на питання CRM-системи. Ви вже порадили, що не потрібно заморачуватися, да? Типу, потрібно по-простому зробити мінімальний функціонал, щоб він вже працював. Можливо, ви ще щось порадите просто от людині, яка дивиться це відео, як підприємцю.
Ну, скажімо так, треба чітко, дуже чітко і дуже стисло собі прописати функції, які ти, ну, скажімо, возлагаєш на CRM-систему. Тобто ти повинен зрозуміти, що CRM-система – це як твій, так скажемо, секретар. Якщо там, наприклад, сайт – це твій там продавець, так можна так сказати, ну, у деяких випадках, то CRM-система – це як твій там секретар, котрий там все фіксує, такий дуже з гарною пам'яттю. Вот. І ну, треба так до цього відноситись, але не треба багато на нього, ну, хотіти від нього багато. Ну, для початку. Коли ти вже розберешся, то ти зрозумієш, що тобі треба ще щось, то можна потім, ну, доробити, докупити. Просто ми вважаємо, ну, давайте так, я вважаю, що ми будемо дуже швидко зростати. І дуже швидко ми там виростемо з цього, і нам потрібно буде ці. А ви знаєте, рост – це така ситуація, ти проходиш один етап, потім другий, потім третій. І коли ти замахуєшся на якусь таку велику CRM-систему для якогось великого бізнесу, то, ну, ти повинен розуміти, що це може прийти при гарних умовах там в країні, все, але то може бути через 3 роки, через 5 років. І навіщо тобі уся ця махіна з зайвими кнопочками, функціями, менюшками, подменюшками, якщо ти взагалі, вона буде тільки тебе відволікати. Тому робить простіше, ну, щоб було дуже просто і все. І потім розбираєтеся, якщо треба буде, то, ну, то можна буде потім додати якісь функції. Правильно ж я розумію?
Да, типу, можна додати, просто, ну, важливо, я зі своєї сторони додам, підкоригую, просто якраз ми працюємо з компаніями на різних стадіях, да, типу, розвитку.
Так.
І тут дійсно важливо розуміти плани там на рік, три, ну, на майбутнє, да, типу, глобально є процеси, що хочемо, базова, і ми просто під це підбираємо систему або підбираємо систему просту на 1-2 рочки, з розумінням, що потім будемо переходити на більш велику, коли вже буде і трошки жирку піднакопиться, будемо так казати, з грошей.
Угу. Так.
І все. От. Тобто важливо сісти і поїхати, і щоб, ну, по дорозі було більш-менш комфортно і зручно. Да? От це дійсно важливо, і навіть якщо це система велика, ми дуже часто її дробимо на, ну, там, в компанії там 5 відділів там, чи 6 різних, ми в один відділ закопуємось, максимально все налаштовуємо, і вони вже їдуть. І потім вже легше в компанію впроваджувати далі. Ну, типу, що ось є відділ, він працює, все, типу, окей, давайте ви також. І потрошки. Тут, ну, це як принцип ділити слона на шматочки, да? Тобто.
Так. Але я розповідаю як, скажімо, представник малого бізнесу, тому і ще й жіночого бізнесу. Тому я теж казала вам, що моя знайома, котра теж виробляє там шампуні, вона каже: я не розумію, навіщо мені ця CRM-система?
Так.
Вона мені взагалі не нужна. В мене Excel, все веду в Excel, все добре. Я кажу, ні, ти знаєш, вона, ну навіщо? Я кажу, ну ти розумієш, все воно якось чітонько. І ви розумієте, коли, ну, я не знаю, можна зрівняти, коли в тебе порядок на столі, то тобі якось і працювати воно краще.
Так.
Тобто CRM-система – це як такий твій ну, порядок на столі. Я не знаю, так можна.
Окей.
Можна <laughs> для мене.
Супер, супер. Дуже дякую, Ірина. В цілому це все.
Так.
Ми дуже пробіглися по ключовим моментам, і людина, яка буде дивитися відео, вона для себе висновки зробить. Особливо дівчата, підприємці.
Так.
<laughs>
Дівчата з малим бізнесом, так. Тому що в них це, ну, я думаю, що в багатьох такий є провал.
Супер.
От.
Прийнято. Супер.
Все, так.
Дуже вам дякую. Да, закриваємо.
Да. Навзаєм, все. Доброго, гарного.